Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо писати лист Миколай. Ось така упаковка.
Так.
Ззаду ось так.
Угу. Сам лист.
Ось такий сам лист.
Окей.
Потім ще є ось така штучка. І ми, чи Миколай рано нам дав подарунок, нам потрібно йому теж дати подарунок.
Так, віршик. Розфарбуємо, окей.
Значить, це потрібно розфарбувати.
Зробимо.
Це вже ми прочитали, сказати.
Це треба вивчити. І в школі розповісти. Вивчимо, добре?
Так.
Ну все, поїхали. Дорогий святий Миколай. Отут перша строчка. Мене звати. Пишемо, як тебе звати?
Богдан.
Богдан. Давай писати букву Б велику, друковану. Потім букву О, букву Г.
Мені.
Скільки? Став циферку. Скільки років? Шість років, так?
Угу.
Далі. Весь рік я був слухняною ким? Дитиною?
Так.
Так.
Ну, не дуже.
Не дуже? Я навчався. Чому ти навчався цілий рік?
Школа.
В школі. Де ще ти навчався?
Каті.
У Каті, у логопеда. Де ще?
І Сарабану.
Сарабана, Адима.
І в шахи.
І в шахи. Ну, давай писати, значить, школа, сарабан, шахи і логопед.
Так.
Ну, поїхали.
Диктуй.
Окей, диктую.
Спочатку шахи, бо вони мені не подобаються.
Окей. Так, сарабан. Постав кому.
Крапку я поставлю. Ось тут починати все, Катя.
Да, і можеш написати логопед.
Л.
Л.
Я її пишу ось так. Це лиця з драконою.
О.
О.
Г.
Г.
Угу.
А як ця?
Да. Знову О.
Що тут всі О? О, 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 П.
П. Угу. Е. І буква Д у вигляді будиночка. О, молодець. Тепер дивись нижче. Я скоро навчусь. Чому ти хочеш скоро навчитися?
Це все гарно мити, робити.
Все вміти робити? А що саме ти хочеш навчитися робити?
Все.
Все?
Так.
Угу.
Це бути нерозумницем нас родини.
Щоб бути найрозумнішим у нашій родині?
Так.
Ну, це треба гарно навчатися.
Так, щоб бути розумницем ви.
Угу.
І це собаки і кошки.
Точно. Ну, давай щось конкретніше напишемо. Я скоро навчусь, наприклад, вдягатися. Або мити посуд. Або читати. М?
О, читати підходить.
Читати підходить. Давай напишемо. Я скоро навчусь читати. Че. Ні-ні-ні, нижче, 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 зайка. Отут, да, да, отут.
Оце
Читати. Че.
четвірка.
Угу. І.
Отак.
Да. Т. А. Т. І. Читати, кома. І що ще ми навчимося?
М. І вдягатись.
Давай напишемо вдягатись. Це чудова навичка. Давай, буква В.
Бо я як... О, я не як вдягати футболку.
Давай, тоді пишемо В,
В.
Д, Я.
А яка остання?
Да. Тепер перенос постав. І на наступну строчечку переходь. Отут. Г.
Як ця?
Да.
Як ця?
Да.
Г. Тут?
Да, отут. А. Це буква Л. А. Перемичечку ще. Т. І. С. І буква Я.
Так, наступне запитання. Більш за все мені подобається. Що можемо?
Ну, я не розумію, Катя.
Що тобі більше все подобається робити? Може малювати, танцювати, гратися, співати, грати в шахи, гуляти на вулиці. Що тобі подобається?
Сидіти в телефоні.
Сидіти в телефоні? Ну, це така собі навичка.
Так. Угу.
Святий Миколай може не оцінити її. Подумає, ого, це розумна дитина в телефоні сидить, працює, напевно, гроші заробляє. Мамі допомагає в телефоні працювати.
Угу.
Да?
Так.
Ну, давай, то що? Ну, давай напишемо телефон. Да?
Угу.
Що ще тоді напишемо? Що замовляємо дідусю Святому Миколаю?
Майнкрафтову іграшку.
Майнкрафтову іграшку?
Так.
Ну, давай, пиши. У тебе є он зверху Майнкрафт, пиши, переписуй букви.
Я дуже гарно малюю взагалі.
Ага. Робиш подаруночок Святому Миколаю?
Так.
Супер.
Зірочки зелені.
Слухай, ну так гарно вийде такий подаруночок. Клас.
Товстенькі дуже гарно малюють.
Розфарбовує, йому прийшла геніальна ідея, що зробити?
Яліну.
Поставити ялинку.
Так.
Ну, давай подивимося, як складеться у нас вечір. Якщо світла не буде, то, в принципі, можемо і поставити. Да? Щоб було чим зайнятися. Да, тим часом ми вже готуємося до Різдва, Нового року, прикрашання ялинок. Богдашкін лист.
Ось мой, поки що я розфарбовую. Сьогодні будемо складати, а викрляють мої штуки. Ось такий в мене є запис.
Давай. Лист.
Листочок. І наш у мене ось така штучка.
Листівка.
Листівка, щоб пора.
Клади листівку. Так, давай підпишемо від кого?
Від Богдана.
Пишемо від. Як прізвище твоє?
Богдан Тетеря.
Так, Святому Миколаю, да? Небесна канцелярія. Давай пишемо куди? Додому, да? О, куди відправляти? Додому. Вірно? І куди тепер його треба відправити? Давай, бери лист, а активуємо його. Скажи абракадабра!
Ладно.
Так, відправляємо лист Святому Миколаю. Дьоргай. Сильніше тягни, тягни, тягни. Опача, що у нас тут формочки лежать якраз новорічні? Так це знак, що тут якраз приймають новорічні вітаннячка. Так, активуємо лист, зачиняємо ящик.
А ти моє я.
Кажемо абра!
Кадабра?
Абракадабра! І все, і чекаємо новорічні подарунки від Святого Миколая.
Ну, друзі, підписуйтесь на канал, ставте багато лайків, сто тисяч. І пока!